Шахрайство не знає меж. У Галицькому районі, зокрема у Бурштині, пролунали тривожні дзвінки від мешканців міста про те, що невідомі люди, прикриваючись благими намірами, якоби збором грошей на будівництво православного храму, виманюють у людей гроші. Довірливих виявилось уже чимало. Із застереженням до усіх вірян звернувся протоїрей Української православної церкви Київського патріархату Ігор Тичинський.
Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, брати і сестри, бурштинці, жителі міста, району. На сьогоднішній день насправді дійсно виникає потреба в тому, щоб я, як священник, звернувся до вас з застереженням. Виявлено в нашому місті людей, які ходять поміж квартири і збирають гроші буцімто на будівництво православної церкви. Інші звертаються тим, що записують імена, будуть молитись на протязі року, але жертвуйте фінансову допомогу, і ми за це будемо дякувати. Тому хочу застережити усіх вас, бо вже є дійсно факти. Я сьогодні, вчора виявлено, що є люди, які ходять. Не знаємо, хто і що вони. Тому, якщо приходять до вас в квартиру, то перш за все спитайте, хто ви, і покажіть документ. Якщо з нашої церкви, чи навіть з церкви греко-католицької, обов'язково від священника, настоятеля має бути лист із печаткою, що є дозвіл на те, що ці люди мають право піти і просити ту благодійну допомогу. Якщо в цих людей не виявлено таких документів, визивати міліцію, не боятись, і щоб були ці люди затримані і виявлені особи. Багато людей є, що поодинокі живуть, інший раз і бояться, прийдуть двоє, їх троє, і вказують, що таку певну суму треба дати. І людина з остраху. Багато людей є, що дійсно насправді вірять цим людям, думають, прийшли це на церкву і дають. Я хотів би ще раз застережити всіх вас, і це не тільки по Бурштині, а й по району. Насправді час є важкий. У нас будівництво храму в майбутньому почнеться, ще не почалось. Можливо, і будемо ми йти і брати ту пожертву у вас, жителів, але я кажу, що це буде все офіційно, з дозволу як церкви, так і місцевої влади. Тому будьте пильні, вважайте, щоб потім не було такого супротиву чи якогось зніяковіння щодо церкви і священників. Кажуть, священники посилають, ми даємо і не знаємо кому. Я дякую за те, що ви сприймете це застереження і повідомлення, будете пильні, і Господь нехай береже і опікується вас і допомагає вам. Слава Ісусу Христу!